Подбати про учасників бойових дій та членів родин загиблих військових на сході України – першочергове завдання та обов'язок влади.
Огляд військовозобов'язаних.
Таку позицію висловив голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль на брифінгу, під час якого журналістам представили так звану дорожню карту щодо соціального захисту учасників АТО та їх родин.
Де в нас є питання? Оцінювати, давати оцінку можу тільки по телефонному дзвінку тих військових, яких ми мобілізуємо, які приймають, які отримали. Коли військовий, військовий повертається з зони бойових дій, його родина має знати, куди звернутися. Другий момент. І як звертатися?
На
Дорожня карта – список інформації, в якій йдеться про статус учасника бойових дій, сімей загиблих, інвалідів війни, процедуру оформлення документів, право на пільги та інші соціальні гарантії від держави.
уряд в зоні АТО, військова частина, безпосередньо командування, то пов'язане з виконанням обов'язків військової служби.
Сьогодні багато людей не знають своїх прав на отримання пільг.
Розливають воду, ну, мінеральну.
Наш відділ і наше управління, департамент соцзахисту працює з людьми, з учасниками бойових дій, з аф-, з афганцями, з чорнобильцями. І якщо афганці вже, вони вже знають свої пільги, свої права, вони вже адаптовані в суспільство і в життя, то зараз ці люди, ці молоді люди, які прийдуть, і молоді, і старші, вони не знають, з чого їм починати. Мають даних у розрізі областей, в розрізі регіонів, тому я не можу вам посвідчити.
Тому й вирішили створити дорожню карту, яка дасть можливість військовим та членам їх родин ознайомитись із можливим отриманням державних гарантій.
Все, що стосується живих і не...
Це грошове забезпечення, пільги на сплату комунальних послуг, лікування в санаторіях, безкоштовний проїзд у міському транспорті, забезпечення житлом, технічними та іншими засобами реабілітації.
І у вас є інформація про хабарництво в різних структурах на Закарпатті. Ми зробимо все можливе для того, щоб наші у них, значить, наша країна буде захищена.
З документом можна ознайомитись на сайті Закарпатської облдержадміністрації.
Але ми тут зібрали все те, з чого треба починати. Статусу, куди треба звертатися живим, пораненим, непораненим, членам сімей загиблих, як цей статус здобувається, що то таке.
Є
Найголовніше – отримати посвідчення учасника бойових дій, без якого право на пільги, гарантовані державою, не можуть бути надані.
проколи, де в нас є проблема, там
Отримати його можна лише в Києві, що сповільнює процес надання пільг.
військовим комісаріатом області прийнято сто двадцять восьма бригада, зона АТО.
Також невизначеною залишається ситуація з українськими патріотами, які записались до добровольчих батальйонів.
Будь ласка. Від цієї допомагають чи райони, чи депутати Верховної Ради, чи влада.
Юридично отримати посвідчення учасника бойових дій вони не можуть.
Хочете допомогти, будь ласка, ми вам подякуємо через пресу, правда?
Василь Губаль каже, закарпатська влада зробить все можливе, аби ситуацію виправити.
Ви опублікуєте, якщо ми будемо дякувати, чи то.